І так, навіска. Мушу робити навіску, бо вже осінь. Треба орати город і дуже хочу попробувати, чи він буде тягнути. Тому прийдеться ускоритися. Оскільки вкладати гроші в нього я зараз не маю такої можливості, буду робити навіску, з чого є. Тобто гідравліка поки що почекає, буду робити ручну, щоб піднімалася від руки. Значить, що, знайшов отакий якийсь типа кругляк, але не кругляк, не знаю, хтось його вже пиляв. Він був квадратний, десь, я так поняв, болгарками чи чим, не знаю, робили з нього круг, круглий. Ну, його розмір мені приблизно підходить. Два підшипники від дев'яточної коробки. Вони більш-менш приблизно на нього мали би зайти. Буду підпилювати болгаркою, виставляти тут, де вони мали би стояти, і буду прихоплювати просто їх до вала. Тут великих оборотів не буде, вони просто будуть тримати нагрузку, щоб крутився вал і піднімав навіску. Ну, як ви бачите, на цьому кругляку вже є така штучка. Якось тако буду його кріпити. Від нього кусок труби догори. І буде отак крутитися на тих підшипниках. На зовнішню обойму підшипника підібрав отаку трубку, у мене просто валялася. От, тобто він заходить сюди просто, ну, ідеально в розмір. Приварю, розріжу, приварю дві гайки, щоб воно зажималося болтом. І сам корпус приварю десь до трактора. Коротше, щоб підшипник зайшов звідси аж на ту сторону, пиляв болгаркою отут. Поняв, що то буде дуже довго. Поїхав до токаря. Токар зняв лишнє і отак підшипник зайшов на другу сторону. Зараз тут його виставлю, де він має бути, і просто прихоплю його зразу до вала. І так само тут. Значить, отакі вийшли в мене корпуса під підшипники. Один і другий. На болти. Тут болтом стягнув і все, треба, відпустив, можна витягнути. Ну, їх витягувати ніхто не буде, я думаю, що це вже навіки. Все, а тепер тут десь приварю на трактор. Ну, через уголки, понятно. І буду ставити вал. Один і другий тут.
Коротше що, поки йдуть запчастини до навіски, мається на увазі розтяжки замовив для того, щоб знати, на яку висоту між верхом і низом приварюватись. Чекаю. За той час варю каркас під обшивку. Роблю все з уголка, для того, щоб він мав більше ваги, щоб його зробити важчим. Тут жорстко все приварено зразу до рами, а тут коло переднього колеса оце все буду робити розборне, зйомне, щоб воно знімалося, тому що якщо треба буде обслужити десь тут в районі колеса гусеницю, треба буде підняти чи зняти. Буде трохи напряжно, якщо оце все буде зварене жорстко, тому роблю його розборним. І так само буду робити ззаді. Напроти колеса, над колесом, воно все буде на болтах і буде зніматися. Все. Каркас під капот вже теж готовий, ще дам якусь поперек, якийсь уголочок. Він вже відкривається на завісах, все як положено. Зараз заберу кабель, покажу вам. От. Оп. І відкрився. І все. Повний доступ до мотора, капот заважати не буде зовсім. Цю планку вона теж на болтах можна скинути. Це для того, якби прийшлося замінити мотор, бо ремонтувати його смислу нема. Зараз Таврія коштує дешевше, ніж робити той мотор. То можна купити другу Таврію. Цей мотор на троси вцепив, планку цю забрав. Тут оце все видовження тримається на двох болтах, можна повністю тако все забрати. І просто витягнути мотор разом з коробкою і запхати другий, поставити на штатне місце. І все скласти назад. Це одному чоловікові, якщо хтось поможе підняти, або що якщо є талька якась. День роботи. Заміна мотора з коробкою повністю. Вирішив ще зразу під шумок зробити отакі скоби, для того, щоб гусениця не злазила, коли їдеш боком по схилі. Ну, полоса е, тридцятка, товщина чотири. Отак нарізав кусочків. Вже розмітив, де буду сверлити і вигинати. І потім отак буду прикручувати їх до гусениці.
Ну що, прийшли мені вже такі розтяжки. До речі, купив їх дешевше, чим продають на Оликсі беушні. Беушні там по п'ятсот, по шістсот гривень, хто по штуці продає. Взяв по сто вісімдесят гривень за штуку новенькі. Не знаю, чим там ті краще за ці. Може, то совєтське качество. Не знаю. Тепер можу продовжити роботу з навіскою. Вже є розтяжки, вже знаю, яка висота. І можна буде приварювати верхню оську. Ну і робити нижню, вже знаю верхню. Між верхньою і нижньою відстані. Можна продовжити з навіскою. Половину гусениці вже з гачками, чи скобами, чи як. Лишилася друга половина, верхня. І об'явилася проблема виду того, що треба е, перекрутити гусеницю. Ну, тобто треба або, або переїхати трактором, щоб оця половина спустилася на низ, або перепхати його. Е, коротше, все одно для обслуговування треба буде якийсь е, домкрат і піддомкратники. Тому що двома домкратами піднімати одну сторону на бік його, щоб обслужити гусеницю, чи навіть якби треба було її зняти, е, трохи неудобно. У мене валявся отакий домкрат. Чесно, не знаю від чого, але він високий, він фактично на висоту гусениці. І придумав я отаку штуку. Отака. Труба в мене є, розперло її, тріснута, я її проварю. І зроблю з неї піддомкратник. Знайшов місце отут. Варю один квадрат, тут варю другий. В нього буде вставлятися оця профільна труба. І тут вона буде отак виходити. Вона буде зйомна. Треба підняти, вставив ту трубу, поставив домкрат і на бік його припідняв. І вийде одна гусениця. Ну, мається на увазі, одна сторона вийде в повітрі. І можна буде рукою собі прокрутити, можна буде зняти колеса, можна буде зняти гусеницю і поставити. Коротше, так буде зручно. Ну і домкрат це вже буде від трактора. Десь зроблю йому місце, щоб він постійно був на ньому. Приварив піддомкратники, показую наочно. От. Один з одного боку, другий з другого боку. Тут попід педальку вона піднімається, де запихатися оця труба. Значить, беремо ту трубу і тут попід гусеницю вставляємо її під домкратник. Мені трохи незручно одною рукою, але в загальному суть понятна.
Отак воно стало. От видно через два. Тобто тут можна її видовжити сюди, ну, де буде зручно поставити домкрат. От воно стало. Беремо домкрат. Чекайте, бо я одною рукою, мені трохи зле. Отак. Вставляється він в ту трубу. І все, і піднімаємо трактор. Коротше, вийшло досить прикольно. Крутиться дуже легесенько. Ну от, можете бачити. Гусениця в повітрі повністю. Повністю в повітрі. Ну і все, і тепер можна її обслуговувати. Тобто, треба прокрутити, прокрутив. Треба зняти. Зняв два колеса одночасно. І зняв повністю всю гусеницю без проблем. Ну і плюс до того всього зроблю ще такі вставки ззаді. Можна буде підняти тільки зад. І так само зроблю спереді, щоб можна було підняти тільки перед. Якщо, наприклад, би треба було обслужити міст, можна підняти тільки зад і моста зняти повністю. І так само спереду. Підняти перед і зняти повністю передню балку. Ну і тепер вже, якщо зроблено піддомкратники і домкрат, можна продовжити робити скоби для того, щоб не злітала гусениця. Зараз її перекручу і далі е, зашию другу половину тими скобами. Все, одна сторона готова. Все на скобах. Значить, на одну сторону в мене вийшло одинадцять таких скоб. тридцять сантиметрів має кожна. Тобто треба три метра і тридцять сантиметрів полоси. Я брав шість метрів, тому на там ту сторону мені не хватить буквально дві штучки. Ну, коротше, не хватить метр полоси. А в загальному вийшло непогано. Я прокручував, ну, правда, на домкраті гусениця ходить рівненько, злітати не повинна. Ніде не черкає, я переживав, чи вона не буде отут черкати. Тут зазорчик, звісно, мінімальний. Але вона не черкає ніде.
Так, ну що, доробив я скоби на гусеницях. І на одній, і на другій. Болти з другого боку, верніше гайки, отак повкорочував і позахляпував сваркою, щоб вони не відкручувалися. Тобто скоби тепер знімаються тільки болгаркою. Я не думаю, що їх треба буде колись знімати. Хіба як міняти гусеницю. І продовжив. А, приварив ще такі штучки, в мене валялися. Від комп'ютерного крісла старого. Типа в ролі підлокотників будуть. Або десь зловитися, триматися, до речі, дуже зручно. Прикручуються. І продовжимо з навіскою. Значить, вирізав з листа бляхи такі кронштейни. Ну, товщина тут така, навіть не знаю, я не міряв, якщо чесно. Зараз вам скажу. Е, товщина, значить, вісім. Товщина вісім металу. Тут отвір шістнадцятий. Мав такі болти шістнадцять. Тут болт дванадцять. Два, верніше. Отак до рами прикручується. І тут буде від навіски та полоса на цьому болті. Полосу буду робити. У мене ще від прадіда лишилося на горі. Коротше, отака полоса. Товщина її така. Коротше. Зараз хай камера сфокусує на світлі. Товщина чотирнадцять. Можна навіть до трактора Т сорок з неї робити, я думаю. Коротше, в мене тут її є десь метрів, певно, зо три, може з чотири. З неї буду робити. Потім покажу. Коротше, дивився відео в Ютубі, хто що робить по тих навісках. Не знаю, якої довжини має бути та полоса нижня. Тому вирішив доробити її, ну, я собі так на око прикинув. Доробити її півметровою. Зроблю в неї трошки більше отворів, щоб якби треба було, щоб можна було її вкоротити. Зроблю пів метра, а там буде видно. Нема параметрів розмірів навіски. Я в тому петраю по навісках не дуже, тому буду робити щось нестандартне. Ну що, врізав я дві полоси по пів метра. І тепер настроююсь, бо треба сверлити тут шістнадцять отвори. І їх треба насверлити багато. Щоб ви собі орієнтувалися, товщина металу.
І отвір шістнадцятий просверлити <laughs> дрелькою. Я думаю, то буде щось з чимось. Ну нічого. Вода камінь точить. Ну що, от стільки отворів <laughs> я розмітив. От малишка. Починаємо зі сверла четверки. І вперед. Четверка справилася за дві хвилини з тим всім. Головне капати масло, і вона сверлить. Терпимо. Будемо бачити, як піде далі. І так, процес зайняв дванадцять хвилин. Всі отвори просверлені. Що я можу вам сказати? Дрелька моя Batman. Отакий болт на товщину пальця. Вона все це просверлила. От в такому металі. Аж гаряче. Ну, головне поступово. Тобто я брав сверло четверку, потім шестерку, потім вісьмерку, потім десятку, потім тринадцятку, бо чотирнадцятого у мене не було. І аж потім шістнадцять. Поливати головним маслом і все сверлиться. Другу вже показувати, знімати не буду. Процес не такий страшний. Ну що, перша примірка. Тут же приварив ту поперечну, не знаю, як вона називається, тягу чи що. І вже прихопив до неї верхню лижу. Приблизно отак воно виглядає. Насверлив багато дзюр, щоб було багато регулювання. Тобто тут можна переставляти і тут можна переставляти. Тут лишив місце ще на один шток. Сюди пущу гідроциліндр, потім на майбутнє. Зараз нема такої можливості. Ну, сам гідроциліндр я вже заказав, але бляха все так коштує купу грошей. Ну, коротше, з часом. Ну, а поки що буде ручне. Кусок труби. І отак воно все за трубу взяв. І воно гоп, опустило і підняло. Отак буде працювати.
Получилося досить непогано. Плюс, ну, плуг я буду робити свій, тому що теж дивився на ціни, бляха. Ціни космічні. Не космічні, ціни, метал дорогий просто. Не можу сказати, що там люди зажралися. Просто в нас тепер все дорого. Е, значить, тут що зробив? Воно виступає нижче. Е, береться шістнадцята шпилька, наприклад, ось сюди. І оці лижі можна переставляти теж. Це для того, що якщо стандартний плуг буде вужчий від якогось трактора, щоб можна було його вцепити, не переварюючи нічого. Ну, доволі, мені здається, виходить непогано. Як воно буде служити, то вже покаже час. Значить що, навіска, можна сказати, що вже готова. Отак вона виглядає. Ну, лишилося центральний, той центральний винт випустити тут. Приварити кронштейни. Ну, це вже мелочі. Але це вже фінальний результат. Отак буде ручне управління, я вже показував, зробив такий фіксатор. Пустив, опустилося. Піднімаєш, воно оп, і заскочило. І все, все регулюється, вище, нижче. Якось так. Ну і центральний винт вже теж готовий. Отакий він в мене получився. Зробив його ось такої розтяжки, розрізав і вварив в нього кусок трубки. Та все, розміри всі брав на око. Ну, тобто я не знаю, яка має бути довжина отої лижі чи отої лижі. В інтернеті інформації не знайшов, всі показують навіску. А яка довжина, яка має бути, яка має бути висота між нижнім і центральним. Ну, поняття не маю зеленого. Тому робив все так, щоб максимально можна було регулювати. Тут отворами, тут тим винтом. Я його зробив, на, коли він скручений, на п'ять сантиметрів він коротший за оцю лижу. Мається на увазі не за саму лижу, а за відстань від от краю трактора до кінця. На п'ять сантиметрів коротший. А якщо розтягнути його, то на десять сантиметрів довший. Як там має бути правильно, не знаю. Але все готове. Зараз ще зварю таку трикутну рамку.
Просто щоб не болтався той винт, або просто буду його знімати, не знаю. Ну, рамку все одно треба робити, бо треба робити плуга, то поки що буде просто рамка. І все, фінальний результат.